Невигадані історії.
Через пять лет все подростки становятся бандеровцами.
Санта-Клаус інагент. Та улюблена справа освободителей.
Мародерить дальше.
Ці та інші новини із-за поребрика від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! Свято на Росії не наближається. Санта-Клауса пропонують визнати інагентом. Громадські діячі вважають, що через казкового персонажу Захід руйнує справжні традиційні цінності росіян. Санта-Клауса у в'язницю, сани конфіскувати. А от з оленями що робити будуть? А от у Набережних Челнах мешканці поскаржилися у Ж К Х на неприбрані від снігу дороги. У відповідь комунальники надіслали їм фото з прифотошопленим трактором, начебто б виконали завдання. А от у Башкірії адміністрація спиляла тридцятирічне дерево з чужого двору, щоб прикрасити його на площі. Практика минулого року показала, що крадіжка ялинок з ділянок та з дворів росіян дуже легко виправдовується аварійністю дерев. Рости їм тут не належить, отже треба спиляти.
Наташ, вот твоя елочка, которую украли. Смотри, какая она красивая. Спасибо, что ты ее вырастил для нас. Хотя украли ее, ничего. Смотри, как красиво стоит она. Еще не нарядили ее.
Цікаво, чому саме під Новий рік? А от нерусским у російській армії не дають радіостанції, тому що не бачать у цьому сенсу, бо, по-перше, не зрозуміло, що вони кажуть, а по-друге, вони одноразові солдати, і їх завдання йти в один кінець. Саме про це і розповів полонений неруський російської армії.
Все мы командира вот вообще не видели.
А с кем, а с кем вы связь поддерживали?
А связь этот нам не давали, потому что мы плохо рациям разговаривали. Поэтому они там...
То есть из-за того, что вы плохо разговариваете по-русски, вам даже рацию не дали?
Ну, мы вообще без рации там были два дня. А потом заблудились.
А от інший боєць російської армії вирішив підібрати дрон камікадзе. Що з цього вийшло? Дивимось.
Пацаны, наглядное пособие потому, что не подбирайте всякую ху... Вот это САП. Он вчера подобрал дрон камикадзе. И вот что с ним стало. Пацан просто по тупости лишился своей жизни. И сейчас мы его вытаскиваем.
А вийшло епічно. А от на черзі невигадані історії від представника ООН Росії Небезі. Я думаю, ви точно його знаєте. І так, історія про бандеровців.
В обычном украинском поселке, где все жители говорят по-русски, а на заработки ездят в Россию, селят двух бандеровцев. Через пять лет все подростки становятся бандеровцами и маршируют под нацистскими флагами. Это свидетельство жителей этого поселка.
А на наступних кадрах улюблена справа російських освободителей – мародерство. Окупант поспішає забрати вкрадене, щоб його не випередили інші освободителі.
Пошел мародерить дальше. Елки-палки. Не упасть бы тут нигде нахер. Где-то я тут коробку оставил. Сейчас надо забрать ее, пока никто другой не утащил. Вот она. Ладно, понесу сейчас обратно.
Наступні кадри приємніші із казарми у Таганрозі, куди завітала ракета «Атакамс». Кажуть, що там було багато російських військових, але росіяни кажуть – потерь нет. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сапельник та розважальне інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на Першому міському. Па-па, незламні!